Як встановити батьківство військовослужбовця, якщо він загинув чи зник безвісти, а потім в нього народилася дитина, або військовослужбовець був на службі і не міг визнати батьківства? Отже, в таких випадках встановлення факту батьківства відбувається через суд. І, судячи з судової практики, доказова база, яка працює на 100%, це генетична експертиза. Зразки відбираються в найближчих родичів військового. Але якщо таких родичів немає, то підійдуть листи чи переписки в меседжерах, у яких чоловік прямо чи побічно визнає, що є батьком дитини. Наприклад, називає донька чи син. Також потрібні спільні фотографії батьків з дитиною, свідки, які можуть засвідчити, що чоловік визнавав дитину своєю, і бажано, щоб це були родичі чоловіка. Або якщо чоловік регулярно надсилав кошти на дитину, то надати виписку з банку. І тоді суд визнає батьківство, дитині видають нове свідоцтво про народження, в якому вже буде вказано батьком військовослужбовця. І нащо це взагалі робити? Я думаю, всі розуміють, але все ж озвучу. Після визнання батьківства дитина матиме право на всі передбачені законодавством пільги, як дитина зниклого безвісти чи загиблого військовослужбовця, в тому числі право на одноразову грошову допомогу 15 мільйонів гривень. Кому потрібна допомога, то звертайтесь. Консультація для сімей військовослужбовців безкоштовна. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там завжди цікаві новини та результати нашої роботи. Посилання є в шапці профілю.